Зараз з нами на прямому зв'язку Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаю, радий вас бачити.
Я сподіваюся, традиційно нашу розмову закінчимо демонстрацією котика чи собачки, але зараз давайте про серйозні речі. Інститут вивчення війни говорить про те, що двадцять тисяч Росія набирає за прихованою мобілізацією на місяць. Безпосередньо як з цією навалою пораються Збройні сили України? Якщо, зокрема, говорити про Авдіївку, куди вони ці двадцять тисяч і інші всі сили постійно підтягують, бажаючи бачити Авдіївку як за чергову таку свою перемогу.
Я цю цифру чув, здається, від Главного управління розвідки України. Так, вони набираються, прихована мобілізація, це е, строковики, солдати, яких вимушують підписувати контракти, найманці, мігранти, уголовники, ну, куди ж без них. Так, бо вони несуть дуже важкі втрати і на Авдіївці, і на Куп'янському напрямку, і під Бахмутом, і на півдні, але під Авдіївкою це якась м'ясорубка справді. І їм треба це, ці втрати закривати, бо відходять цілі підрозділи і роти, і батальйони, де, як військові формулюють, тимчасова втрата боєздатності. Це означає, що там повибили дуже багато бійців і там нема ким воювати. Їх треба закривати, їх закривають резервами з другої лінії, когось перекидають з іншого напрямку, але це ж все треба відновлювати. Тому йде мобілізація, тому двадцять тисяч на місяць вони вкидають, але гине їх не менше. Я, ну, застерігаю від через такого величезного оптимізму з цього приводу, тому що, ну, ми ж теж ніколи не прибиваємо, і Збройні Сили України теж несуть втрати щодня, і оборона Авдіївки дається нам теж нелегко, але втрати, ну, не можна порівнювати навіть, вони тут
І за це
Оптимізму жодного немає, є тільки реалізм, Кирило, і ми розуміємо, яку шалену пекельну роботу роблять наші Збройні сили.
не гинуть пачками.
І за це ми їм дякуємо щиросердечно і низько кланяючись. А як ви з цього огляду, що ви можете сказати про нашу мобілізацію, про темпи мобілізації, враховуючи і а, втрати, певні втрати, і виснаження? Ну, я, я, якщо можна, якщо ми будемо говорити так про те, що роблять зараз наші захисники, а вони стоять, стоять на своїх позиціях і не скаржаться.
Мобілізація в Україні, ну, не тільки стоять на південь від Бахмуту, і на Запорізькому напрямку наші трохи прочавлюють цей спротив противника, трохи просуваються вперед. Мобілізація в Україні триває.
Це факт. Але дуже важливий момент – це позиція і мого командира безпосередньо, бо зараз ми отримуємо саме поповнення е, хлопців з військкоматів, які приїздять до нас, ось це буде найближчі дні, щоб я не видавав секретів. І позиція і мого командира безпосередньо, і командування сорок першої бригади загалом, що хлопці перед тим, як йти у бій, мають обов'язково пройти додаткове тренування з тими хлопцями, хто вже воював, з бойовими командирами, з бойовими побратимами, щоб знати, що як працює, щоб не дати себе вбити, а бути ефективним воїном. Це дуже важливо для всіх бригад взагалі. І багато в нас бригад, багато хлопців бойових, які можуть гарно-гарно навчати. Тому просто мобілізувати і кинути на фронт, це не треба так робити. І ми намагаємось, ну я ось з ким я воював, у п'ятдесят сьомій, в сорок першій, такого нема. Треба навчати людей. І щоб навчали саме люди з бойовим досвідом, бо стара школа, яка, мабуть, є на полігонах, досвід країн НАТО, це не зовсім те, не зовсім вже співпадає з реальною картиною, яка є зараз. Тому це дуже важливо не мобілізувати, але е, і тренувати тут до того, як люди безпосередньо будуть, мають приймати участь в бойових діях. Це дуже важливо, але всі, хто може колись бути призваним, якщо війна затягується, то всім доведеться повоювати, мабуть, більшості. Тренуйтесь, трохи тренуйтесь.
О, Кирило, якраз моє наступне питання з цим і пов'язано.
Є курси тактичної медицини, це важливо.
Я припускаю, що ви скажете, кожен навик важливий. Вміти накладати собі турнікет, от вміти стріляти. Кожна людина цивільна на зараз має вміти, чи принаймні потримати десь зброю, можливо, в тирі піти. Ви з цим згодні чи не згодні? Тому що по п'ятницях я, наприклад, глядачів марафону знайомлю з військовими. У мене є е, рубрика «Не могли інакше», і всі військові останні місяці кажуть: Таню, доносьте інформацію про те, що цивільні мають вміти стріляти. Війна затягується. Ви згодні з тим, що цей навик має бути освоєний кожним? Чи все-таки є певний ще люфт, можна розслабитися і навчитися тільки до медичній підготовці?
Якщо людина вміє стріляти, це дуже гарно, але стріляти ми навчимо. Навчитися тактичній медицині не менш важливо. По-перше. По-друге, працюйте трохи над фізичною формою, трохи бігати, багато ходити, бо до того, як стріляти, можливо, доведеться, як нам, чотири-сім кілометрів приходити в броніку зі снарягою, з Б К, з водою, зі зброєю. Тобто це навантаження досить важке. Якщо ти падаєш, бо не можеш йти, куди вже стріляти? Ти вже повзи хоча б. Стріляти треба, навчатись, це гарно, але навчимо. Насправді, ну, для розуміння, десь дев'яносто відсотків вбитих на цій війні, поранених, це осколки від снарядів, від ракет.
Загалом десять відсотків – це кульові враження, міни, небойові втрати та інше. Тобто стріляти важливо, але тактична медицина, фізична форма – це не менш важливо.
Дякуємо вам, пане Кирило. Більше того, деякі з моїх знайомих, кого мобілізували, хто чекав мобілізації, вони кажуть, боліли коліна і спина, а зараз, навпаки, щоденні тренування їх зміцнили. Парадокс, хтось навпаки боїться тренуватися, тому що боїться розвалитися, але деякі кажуть, навпаки, нам це пішло на руку. Я дякую вам за нашу розмову. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, був з нами на прямому зв'язку.